25 березня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 11 ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили кацапські безпілотні літальні апарати типу “Орлан-10” та “Супєркам”. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 пункти управління та 5 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду палав металургійний завод, який є найбільшим на рашистській федерастії виробником вторинного свинцю. Також палав склад із целюлозною продукцією в ґау Ростов.
Postscriptum.
На тимчасово окупованій Мелітопольщині кацапське кодло очікує контрнаступ Збройних сил України і готується до втечі. Днями рашисти почали розповсюджувати інформацію серед місцевих колаборантів з інструкціями щодо евакуації до омріяного московитського Фатерланду. Туди, де один народ, один рейх, один фюрер. Кіднепер-педофіл, на арешт якого вже видано ордер Міжнародним кримінальним судом у Гаазі.